Вітаю, друзі! Це відео про камелії, які квітнуть зараз взимку, але це стара оранжерея. Відео з нової оранжереї на моєму основному каналі. Чим відрізняється ця стара оранжерея? Тут, як ви бачите, камелії величезні, вони ростуть не у діжках, не у вазонах, а у ґрунті безпосередньо. Оранжерея має багато сортів таких камелій, які повинні рости не у відкритому ґрунті, і вони дуже-дуже рясно квітнуть, можете побачити. Ну, ви, напевно, бачите і здогадуєтеся, що ці камелії з цієї оранжереї, вони просто величезні. Такі дерева метри по 5 заввишки, ну, по 4 точно. Ну і тут теж є різні сорти. В цьому відео не буде багато показано сортів, саме назв, але показані самі квіти, рослини, просто щоб відчути оцю атмосферу цвітіння. Нову оранжерею відкрили цього року лише, і раніше в цю стару оранжерею доставляли оці камелії у вазонах до оцих, які ростуть. Було дуже тісно, було дуже кучно. Ну, а зараз трошки вільніше і можна помилуватися саме цими орхідеями, які оранжереї, саме цими камеліями. Чому я хочу сказати орхідеї? Саме цими камеліями, які ростуть тут на постійній основі. Вони тут ростуть цілий рік. Ще є поруч з цією старою оранжереєю величезна площа, відкритий ґрунт, відкрите повітря. Там ростуть камелії просто неба постійно і квітнуть навесні. Можна між ними ходити, такий сад цілий, і теж дуже красивий. І поруч також з тими камеліями в відкритому ґрунті ростуть ще магнолії. Ну, це дуже-дуже красивий садок. Ну, а тут от ви бачите, що ростуть різні інші рослини. Тривалий час ця оранжерея стара була лише однією, і тому тут не тільки камелії, до прикладу, а й всі інші. Тут є стенд великий, присвячений камеліями. А справа в тому, що цей сад ботанічний входить до сім'ї, родини, мережі, я не знаю, як сказати, асоціації. Асоціації ботанічних садів, у яких є колекції камелій. І навіть на дворі є така табличка з відзнакою від цієї асоціації.
Тобто визнана така колекція в цьому ботанічному саду на міжнародному рівні. Бачите, тут ростуть і пальми, звичайно, і поруч з цими пальмами, до речі, ростуть орхідеї, дендробіуми, на такому теж стволі, на такому дереві. Отак. І ще тут росте величезний амаріліс. Він, дзвіночки там були такі, теж квітли. До речі, ця оранжерея не дуже велика, але тут постійно щось цвіте. І поруч побудували вже ще нову частину, її відкрили оранжерею, там камелії розташували, але є величезна оранжерея, там і кактуси, і все інше, сукуленти, але вона ще закрита. До речі, дивіться, тут камелії є з варігатними листочками. До речі, десь 3 сорти, не один. Ну, ось так. Трошки, може, закрутилася голова, ну, таке відео вже. І так, у новій оранжереї там варігатних листочків немає. А тут і ось поруч з цією красунею. Вот. Ось варігатні листочки, схожі на фікус. І дуже-дуже реально красива рослина. Навіть за рахунок краси листя вона красива. Тобто цілий рік, навіть без квітів. І саме тут росла рослина унікальна, в мене про неї є відео, яку знайшли десь у Австралії, єдина в світі, та, яка на відбитках викопних є. Ну, тобто там допотопна, доісторична, не знаю, найдавніша рослина в світі. У живій природі приховується, де ростуть ці дерева. Ну, а так по ботанічним садам можна зустріти. І вона росте в новій тепер оранжереї. Можете звернути увагу на відео з цієї оранжереї є теж вона. Ось це стреліція Ніколай, величезна дуже, тут росте на постійній основі теж. Ну, ось так. Така оранжерея. Якщо вам сподобалося, поставте лайк. Спробую додати до цього під цим відео посилання на відео інші про камелії. Всього 4 відео з цього року. Вам бажаю всього найкращого.